Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Тут ось таке експериментальне спостереження. Була проблемка, що буряки і морква почали в'янути вдень. Ну як проблемка, воно так і є, бо сонце на... температура на відкритому сонці до п'ятдесяти градусів доходить. От, і ну, просто вижарювало це все діло. Взяли залишки сітки, просто повковирював кілки, положили на ці кілки, ну, поприв'язували, щоб не поулітало. І деякий час спостерігаємо. І скажу я вам, що ситуація трішки поліпшилася. От. На жаль, пізно за це взялися. Ось видно, який буряк вимучений в цьому місці. Але якби краще пізно, чим, ніж ніколи. А, зараз буряк не так в'яне на сонці, а особливо ще плюс те, що можна вдень поливати його. До цього тільки по вечору поливали, бо ну, сонце жаре, починають горіти листя. Ось, ось до прикладу, тут буряк не прикритий, і оця ось частина поливалася, ну, таким розпиленням. Тут була у нас, тут зараз уже все прибране, посіяв я гірчицю, ну от гірчиця чомусь не сходить. Повилазила тільки щириця. От, ну і поливалося, щоб воно, щоб гірчиця почала вилазити. І ось видно, що погоріли листя на відкритому. Ну це таке, це з краєчку. І там от, там от всередині ситуація трішки краща. І можна в жару поливати водою. Воно навіть через деякий час, як вода осяде на ґрунт, якби видно по самому буряку, що листя наливається. Краще воно виглядає. Ось також погорівши з краю. Тут його трішки притіняє кукуруза сусідська. Не дуже прям, ну, хоч щось. А от під цим, під цим трішки краща ситуація. Морква і буряк. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, пізно додумалися сітку просто так зверху кинути. Багато пошкодженого буряка. Ну, з цього боку. Тут морква. Так, туди не полізу, бо там капає. От, на, через те, що я не зробив тут ніякого крапельного поливу, ми його поливали тільки поверху.
Ну, якби е, щовечора чи там хоча б раз в два-три дні воно поливалося, то було б набагато краще. А так як за нього трішки забували, поливалося воно в кращому випадку раз на тиждень. Ну і такий от результат. Ну нічого, думаю, може трошки вирятуємо. Так що ось один із способів збереження врожаю. Всім дякую за увагу, до побачення.